Всім привіт з пожежної станції сімдесят четвертої. Сьогодні працюю я інженером, це по-українськи водій пожежної машини, трошки інші кваліфікації. А пожежний водій, або ми кажемо fire engineer, я покажу вам, як ми робимо ремонт пожежної машини. Можете собі представити, це саме більше, що я за останніх півроку зробив ремонту. Потрібно заміняти фару. Тут запасна в нас є на пожежній станції. Ось така фара. Вона йде зразу вмонтованою лампочкою. Лампочка перегоріла, перегоріла. Надіємося, в мене вийде поміняти її. Ой, інакше я не знаю, що буде. Начальник буде кричати. Я жартую, на мене ніхто ніколи не кричав на пожежній службі. За ніякі причини. Знімаємо кришку. Ту лампочку взяв. Прийдеться взяти. Але в нас є запасні лампочки. Зараз цю зняємо і замінимо. Дуже швидко. Включимо зажигання і провіримо, чи лампочка так. Лампочка працює. Все як має бути. Я аж весь вспрився. Стільки роботи робити. Ремонт пожежної машини. Так. Замінили фару. Видно, що працює. Супер. Це викидається в смітник. І в середу у нас є логістика, заказ для речей пожежної станції. Якраз у таких обладнаннях і пожежні хлопці закажуть нову фару, вона прийде, буде на пол-, на полці валятися до тих пір, поки нам буде вона потрібна. Фух, в мене просто під рікою тече. Я так наробився, е, з тим ремонтом пожежної машини. Просто не знаю, як це можна так жити. Друзі, я жартую. В реальності пожежні м-, проводять дуже маленький ремонт. Е, це навіть не, я не називаю ремонт. У нас є п'ять пожежних механіків, і ці пожежні механіки якраз є для того, щоб робити ремонт. Ззаді мене, бачите, немає автодрабини, тому що завезли до механіків, щоб вони її поремонтували. Ми ремонти на пожежній станції не робимо, пожежних машин не красимо і не займаємося такими речами, тому що це є марнотратство. Пожежний має бути пожежним, пожежний має займатися тренінгом, виїжджати на виклики і подавати допомогу населенню. За це населення платить податки. Всім найкращого, друзі. Бережіть себе.